Жук.
Жук. Спустили пальчик вниз, будь ласка, Фрося.
Жи, а, жа, ри,
Жар.
Жарко.
Жар. Просто жар. Молодець, пальчик вниз. Єгор, чому ти не слідкуєш палець? Давай.
Ой, жил.
Молодець, палець. Постав, будь ласка, на місце. Спускаємо вниз. Аня, останнє слово в цьому рядочку.
Ж, А, К. Жалко.
Жак, молодець. Перейшли на другий стовпчик, будь ласка.
Жук.
Перейшли на другий стовпчик. На другий. Ярік.
За.
Ось тут Ярік.
Ши. Ву. За.
Ж.
Ву. За.
Там не жа. Там тільки один звук. Ж. Ж.
Вуж.
Ву.
Вуз.
Вуш. Спустили пальчик вниз. Машенька. Ось тут.
Ніж.
Ніж, молодець. Пальчик вниз спустили. Фрося.
Жи. У.
Жи.
Ти. О. То. Жиро.
Жито.
Жито.
Дуже добре. Спустили пальчик вниз. Єгор, ти читаєш. Єгор, ну чого ти крутишся? Ну що це таке? Давай.
Жало.
Жало. Перейшли на третій стовпчик ось тут. Всі стали на третьому стовпчику. Аня.
Ж, А, Л.
Жар.
Жал.
Жар.
То.
Жарт. Жарт.
Жалт.
Молодець. Вниз спустили пальчик. Ану палець. Оце Єгор слідкує. Це почекай, Ярік. Угу. Де ми читаємо, Єгор? Ось тут ми читаємо. Да, може тут? Може тут? В кінці? Ось тут. Давай. Ярослав.
Зу. Лі. Зурі.
Дуже добре. Вниз пальчик. Всі слідкуємо. Аня, де твої пальці? Що ти там облизуєш і нюхаєш? Сюди. Машенька.
Жереб.
Жереб. Дуже добре. Вниз пальчик. Фрося.
Ж, О, Ж, В, О, Л.
Жоло. Просто за собою.
Жоло.
Ло. Жолоб. Б, Б, Б.
Жолоби.
Жолоб. Жолоб.
Жолоби.
Жолоб.
Жолоб.
Всі перейшли на четвертий стовпчик.
Подскажи мне.
Всі перейшли на четвертий стовпчик. Та все, Фросі, він же тобі не підказує. Єгор, починай. Давай, складне слово.
А это я забыла эту букву.
Ну, так я тобі нагадаю зараз, коли ти дійдеш до неї. Давай. Давай.
Жуйка.
Ну, от бачиш, все вийшло. Жуйка. А ну пальчик.
Это Е.
Да, є. Повертай пальчик назад, будь ласка. Спустили пальчик чуть-чуть нижче.
Ж.
Аня.
Ж.
Аня.
О.
Аня в мене є.
Ж. И.
Жи.
Ж. И. Л.
А.
А.
Ра.
Т.
Ану, повторюй за собою. Жи. Ра.
Ф.
Тут не фи.
Ф.
Фа. Жи.
Ж.
Ра.
Ф.
Фа.
Ф.
Жирафа. Жирафа. Пустили пальчик вниз. От у мене ще один попригунчик тут є.
І я чекаю.
Мгм. Де ми читаємо, Ярослав? Так, це було тільки що. Ще нижче. Ярик, давай.
Здесь.
Отут зайка.
Ж.
Ти.
К. Жити.
Жити. І саме останнє слово, Маша.
Жати.
Жати, супер, молодці.